Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку рідній землі. Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Продовжуємо подорожувати по дитячому садочку. І є в нас у групі чарівний зелений куточок. А що в ньому є? Відгадайте. Скляний, прозорий, водою повний. Рибка в ньому грає, хвостиком виляє. Що це? Відгадали акваріум. Малята, а хто живе в акваріумі? Звісно, рибки. Рибки дуже в нас красиві, кожна з них маленьке диво. Пружно аж на дно пішла. Подивись, яка вона. Погляньте, малята, які гарні рибки живуть. Вони бувають різної форми, овальної, трикутної. У рибки є тулуб, голова, хвостик, плавці. А що вміють рибки робити? Плавати, а ще пірнати, махати хвостиком. А ви вмієте плавати? Покажіть, як ви плаваєте? Так, молодці! Друзі, подивіться, чогось наш акваріум засумував. Як ви гадаєте, кого там не вистачає? Так, рибки не вистачає. Пропоную вам зліпити ось таку рибку. Я впевнена, батьки вам допоможуть. Для роботи потрібно взяти пластилін, дощечку, стеку, серветку, а ще шаблони акваріумів. А щоб пальчики вправно ліпили, треба їх підготувати до роботи. Сідайте зручненько, розпочнемо пальчикову гімнастику.
Рибка плавала у річці. Рибці весело там грать. Ти бешкетниця мала, хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула, рибка швидко upливла.
А тепер до роботи. Нам потрібен пластилін білого та чорного кольору. Скачуємо пластилін у кульки круговими рухами долоньок. Потім витягуємо кульки продольними рухами у жгути. Нарізаємо стекою та викладаємо трикутником тулуб та хвостик. Переносимо нашу рибку на шаблон. Те саме робимо з пластиліном білого кольору та викладаємо тулуб смужками. Скачуємо зелений жгутик, прикладаємо і трохи розмазуємо. Це буде водоросль. Формуємо ґрунт зі жгутиків жовтого кольору. Батьки, будь ласка, слідкуйте, щоб діти самостійно розкачували долоньками пластилін. Ось така рибка вийшла в мене. Тепер наш акваріум більш не сумує. В ньому оселилася рибка. А яка рибка вийшла у вас? З нетерпінням чекаю ваших робіт. Дякую вам за увагу. Будьте здорові!